Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо тестувати малокаліберну гвинтівку зі страйкбольною, з Electric Blowback, яка також має віддачу, імітацію віддачі, так, не бойова, але ми зараз подивимось, як стрілець відреагує саме на неї. Це бол, те, що вибирають приватні військові компанії, тому що воно маленьке по форм-фактору і дуже зручненьке.
Карабін Тіпман американської компанії М4. У мене 5 набоїв. Я почав. Закінчив.
Я б сказав, що продовжив, тому що я якраз тобі зараз бункер передаю і
Небагато. Мені так. Мені 10 набоїв вистачить або трошки більше. Заряджений.
запобіжник. Все так само, як і в бойового.
Угу. Я почав. Вогонь.
Вогонь.
Ну що, приємне, дуже приємне враження. І тут є функція авто. Дуже приємна, комфортна така віддача. Не хочеться випускати цю іграшку з рук. Ну, ще пару пострілів.
Я би сказав, що це не іграшка, а інструмент саме для тренувань або для Airsoft. Єдине, що хочу сказати, що загальний огляд буде на StrikeShop, на YouTube-каналі StrikeShop. А зараз ми просто хочемо порівняти, скажімо так, по відчуттях віддача і тактильно.
Як справжня зброя, тобто на тренування огонь. Це воно. Так, будь ласка.
Мій вихід?
Да.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ага, з бойового карабіну.
<laughs> Так.
Так. Тримайте. Так, там на затримці.
Так.
Вставив магазин, зняв затримки. Все, готово.
Запобіжник.
Будь ласка.
Там же ж також невелика віддача. Умовно кажучи, ну, я б сказав, що навіть не відчувається.
Легенько, зовсім. Цей карабін зроблений для тренування, для напрацювання мілкої моторики і попадання в ціль. Тобто цей карабін потрібен для здешевшення на тренувань. Тобто, а це взагалі машина для тренувань.
Плюс це майже безкоштовна машина для тренувань, тому що, ну, окрім того, що її треба придбати, розхідники вартують, ну, невеликих грошей, але ті, хто займається аірсофтом, вони це знають.
Да.
Ну, на запобіжник.
Пустий? На запобіжнику. Так, будь ласка.
Що я скажу? Ну, трошки різкіший звук.
Дивись, тут прикол в тому, що звук звуком, але ж відчуття.
Відчуття.
От скажи, от ні, питання навіть, ну, тактильність — це коли ми його тримаємо, а от саме імітація віддачі.
Тактильність, да. Да.
От що ти можеш сказати з цього приводу?
Приємно, в руках зброя рівно сіпається так, як потрібно, тобто відчуття повної присутності.
По віддачі.
Так.
Плюс. Ну, я тоді ще чергу дам, тому що мені насправді дуже сподобалось.
Да. Ну, гарна іграшка, да.
І от саме якщо говорити про тренувальний формат, то тут доводиться реально робити короткі черги, тому що, ну, за великою там, ну, більш розсіювання буде йти. Тут все одно дорожче тренуватись, ніж тут, тому що розхідники вартують зовсім різних грошей.
Ні, ну, так.
На око, скільки коштує там коробка 50 набоїв? Там, на око?
50 набоїв. Ну, починаючи від 300 гривень. Тобто саме дешевше це 320, 340, 350.
Угу. Тобто, якщо умовно кажучи, замість 1 кілограму 4000 кульок Airsoft.
Ова. Ну да. <laughs> Да, є різниця.
Тобто є можливість саме тренуватись і мати приємні не тільки тактильні відчуття, але й імітацію віддачі ще й з блоубеком.
Так. Ну,
Друзі, я думаю, що на цьому ми завершуємо.
перше.
Підписуйтесь, ставте вподобайки і побачимось!
Да.